Книга "Короткі думки" номер шістнадцять. Від серця до серця добро передати. Що важливо для доброї людини? А це передавати одні одним добро. Нам переважно, на жаль, передають дурниці. Ви зауважили, скільки ви передивились дурниць? І не питаєте себе, для чого? Чи не питаєте себе, що вони вас вчать? Чи краси життя, чи просто цікавих фактів, чи чогось правильного для життя, чи щось таке, що вам потрібне. Так, треба відпочивати і тілом, і душею. Але коли ваше життя тільки для тіла, або тільки для відпочинку, і найгірше тільки для відпочинку тіла, і навіть просто для тіла, то що буде у вашій душі? Так, це дуже важка праця. Правильно працювати для тіла, а ще важча праця, дуже і дуже важка, правильна праця для душі. Але коли праці для душі немає, чи буде правильним, цілісним і гармонічним ваше життя? Кажуть, що життя – це рівновага між добром і злом. Це брехня. Рівноваги немає і не може бути. Рівновагу між добром і злом має, знає і вміє створити тільки Бог. Запам'ятайте, людина не має ніякої фізичної чи духовної сили самостійно протистояти злу. Запам'ятайте, самостійно людина сама від себе безсила проти зла. Ще раз. Самостійно людина сама від себе безсила проти зла. Хоча це тільки по моєму розумінню.
Тобто є висновок. Людині важко зберегти рівновагу, перебуваючи ніби між добром і злом. Ось яку рівновагу між тілесною, фізичною, духовною, тобто працею для душі, таку то треба шукати. Ось, наприклад, хто неправильно живе тілом, тобто в чомусь десь помилив, помилиться чи помиляється, або буде жити похабщиною, або, як я кажу, порнографічністю для тіла, тобто все, що сексуально чи по-іншому неправильно для тіла, або, як більшість, забагато чи неправильно харчується і звідси поправляється, чи хто неправильно живе тільки духовно, тобто зовсім не працює фізично, так само починає жирніти тілом, бо і тіло повинно фізично рухатися, тобто фізично якось витрачати ті калорії, що наїдає. Ви над цим задумувалися? А це важливо для більшості людей взагалі в цілому світі. Влада будь-яка в світі про це не дбає. А ви що, не можете знайти собі, як правильно фізично працювати, щоб було тіло в тонусі, не хворіло, а головне, чи правильно і як правильно працювати для душі, щоб і тіло не страдало від недоопрацювання? Ось де треба шукати рівноваги. Як правильно працювати для тіла і правильно жити у душі, щоб ніхто не страдав і ніхто від цих перегинів, чи для тіла, чи для душі не терпів. Вам це не цікаво? Ви над цим не задумувалися?